Всім привіт! Давайте подивимось повідомлення від вищих сил. У вас духовний ріст і шанс для того, щоб ви вийшли з підвішених ситуацій і пішли в сторону свого успіху, де вас чекає наповнення, нова дорога, і те, що було за вашою спиною, завершиться. Ви підете активно, рухаючись, з легкістю наповнюючись і з легкістю досягаючи всього того, що вам потрібне. Оце був ваш кармічний урок. Трансформуєте все те, що не дозволяло вам зібратись у гармонічний стан, у стабільність. Всі старі сценарії залишаться в минулому. Ви тепер наповнені, бо так хочуть вищі сили. Ви йдете своїм шляхом, де лікуєте своє серце і прислухаєтесь до себе, а спокуси, які у вас були, проходять, бо у вас тепер новий шанс, і ви проявляєте себе і наповнюєте себе, а старі ситуації завершились. Ви стаєте сильнішим, обираєте не тільки в думках, але й фізично свій шанс, де буде ваше найбільше благополуччя. Всім дякую.